Була пауза збірної, і наші збірники вже повернулися, і вже готуємося всі разом до Кудрівки. Розуміємо, наскільки це важливий матч для нас і наскільки е, суперник е, сложний, бо добре вдома грає в себе. І взагалі гарна команда, є гарні гравці, і дуже серйозно налаштовуємося на, на Кудрівку.
От ви згадали про те, що в Кудрівки є хороша серія на домашніх матчах. Чи якось, можливо, додатково на цьому акцентували хлопців?
Ну, не акцентували, але ми готуємося в своєму <laughs> режимі. Ми розуміємо, що буде важкий матч, і що опонент теж буде гарно себе налаштовувати на нас. І я рахую, що буде дуже цікавий матч.
Е, Скажіть, будь ласка, чи кадрово всі готові до поєдинку, бо деякі хлопці від'їжджали до збірних, чи всі повернулися в оптимальній формі?
Ну, всі працюють, ми раді, коли всі у нас здорові і працюють. Маме надію, що всі так і далі будуть, бо у нас важкий календар, багато матчів зараз буде до наступної паузи збірної. Нам потрібні всі гравці, щоб були готові.